Привіт, ChatGPT. Зараз закину тобі документи. Зроби мені, будь ласка, договір про нерозголошення.
Ніколи так не робіть. ChatGPT – чудовий інструмент, але точно не для створення договорів. По-перше, дані, які ви вводите в ChatGPT, не захищені від витоку персональних даних та комерційної таємниці. Це не конфіденційний канал, і їх можуть використовувати для навчання моделей. По-друге, AI не знає нюансів вашої юрисдикції та специфіки бізнесу. Він може вставити норми, які взагалі не діють у вашій країні. І найголовніше, штучний інтелект не має досвіду, а досвід юриста – це вміння передбачити, де партнер спробує обійти договір і закрити ці прогалини. ChatGPT чудово підходить для чернеток, структури документів або перекладів, але остаточний договір має робити спеціаліст із досвідом і розумінням вашого бізнесу. Бо краще один раз зробити договір правильно, ніж потім пояснювати у суді, що написав робот.